Став на захист батьківщини, утім ворожа куля обірвала його життя. У Чернівцях відкрили меморіальну дошку полеглому захиснику Сергію Дерену. Про шлях відважного воїна далі у сюжеті.
Сергій Дерен родом із Сокирян Чернівецької області. Закінчив Національну академію внутрішніх справ. двадцять п'ять років прослужив підполковником у лавах поліції України. Згодом звільнився з правоохоронних органів та поїхав за кордон. Однак після початку повномасштабного вторгнення повернувся додому та став на захист батьківщини, оскільки не хотів, аби російські війська вдерлися до його домівки.
На час, коли почалась повномасштабна війна, він залишив роботу за кордоном і вступив до лав Зе Се У. Тому що він вважав, присяга – це саме головне, що повинен виконати чоловік. Він повинен захистити дружину, дитину. двадцять третього нуль четвертого його життя обірвалося в місті Рубіжному. В нього залишився маленький син.
Воював буковинець у складі вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Мав позивний тринадцятий. Загинув сорокап'ятирічний Сергій Дерен у боях на Луганщині, обороняючи від російських окупантів Рубіжне. Президент України Володимир Зеленський посмертно нагородив Сергія Дерена орденом за мужність третього ступеня.
Нам його досить не вистачає. Нам важко без нього.
У пам'яті рідних, друзів та знайомих Сергій закарбувався як відважна та стійка людина. Так, друг героя з теплом згадує товариша, каже, що він був світлим та хоробрим чоловіком.
Де він починав свою кар'єру. І от бачите, вийшов на пенсію і далі все його боліло за нашу державу. І, і з перших же днів, без точно знаю, що не задумуючи, він пішов до лав Збройних сил України і захищати нашу землю. Тому йому велика шана, велика подяка і дуже приємно, що пам'ятають таких людей і от відкривають такі дошки, щоб люди, люди, молодь знали і пам'ятали, хто раді кого такі люди, ну, віддають своє життя.
Отець Іван також особисто знав загиблого воїна.
Його як дуже порядного, чесного.
Він запам'ятався лише з кращого боку.
Знаю Сергія з маленьких років, ми вчилися з першого класу в місті Сокиряни. Знаю його як дуже порядного, чесного і справжнього військового. Це була дуже порядна людина. І ще з шкільних часів я його пам'ятаю, як він завжди старався допомогти нашим однокласникам, чим міг, словом, ділом. Шкода, що так сталося, але я горжуся в сьогоднішній день, що в мене такий був однокласник. Навіть не хочу казати, що був, він є, бо поки ми його пам'ятаємо, він є і буде.
Він відійшов від нас тільки тілом, а пам'яттю він залишився в нас.
Встановлення меморіальної дошки – це, мабуть, найменше, що можна зробити для героїв, які до останнього подиху стояли за незалежність України та віддали життя, аби вигнати російських окупантів з рідної землі. Адже кожен з них має закарбуватися у наших серцях, аби їх подвиг був увіковічнений в нашій пам'яті та пам'яті нащадків. Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.